Сьогодні вже десяте червня на календарі, нове свіже відео для вас, друзі. Ми зараз знаходимося біля бістро «Рідний край», біля церкви Святого Миколая і спускаємося вниз до бювету. Хочу попасти на анонс концерту. десятого числа було написано, що у Трускавці в Палаці культури Шевченка будуть виступати гурт Made in Ukraine, і вони також приходили на бювет, коли приїжджали на курорт, але у мене відео про них ще не було, тому хочеться мені зняти для, з ними відео і показати вам на каналі. Друзі, всім привіт! Ми в Трускавці. Зараз плюс двадцять на курорті, потеплішало, зранку було лише плюс дев'ять. Зараз синоптики обіцяють, що до, десь до плюс двадцяти двох прогріється сьогодні сонце, вітру немає, ну спеки також немає. Бачите, церква Святого Миколая, реконструкція триває. Дуже гарно розцвіли квіти, дуже багато квітів розцвіло, до речі, зараз у Трускавці. І хто у Трускавці, можете відвідати ландшафтний парк Підгір'я, там також досить гарно, можна піти, зробити фотографії, посидіти. Цікаві місця, друзі. Також біля статуї Ісуса Христа, що на Гошівській горі, там також е, дуже рясно розцвіли троянди, так що місце стало ще цікавішим і красивішим. Дуже дякую, друзі, за коментарі, які ви писали під вчорашнім відео. Я запитував, ну, на рахунок готелю «Весна». Був цікавий коментар, що там при поселенні зразу дають карточку на воду, і ви п'єте воду в центральному бюветі. Так, дійсно, готель «Весна» недалеко знаходиться. Я все думав, що коли він ще був санаторієм, я думав, що там був свій, наприклад, мінеральний бювет, так само як в готелі «Трускавець триста шістдесят п'ять», наприклад. Ну, так, мав би бути свій власний бювет. Ну, але якщо готель «Весна» дуже близько до центрального бювету, то недоцільно тримати власний бювет, персонал, там автомобіль, щоб постійно їздив, набирав, там, слідкувати за чистотою, температурою, ну і так далі. Ви самі розумієте, що це такий процес трудоємкий, і тому, бачите, так зробили, що все рівно готелі і санаторії купляють мінеральну воду «Нафтуся» в центральному бюветі, так що вони собі порахували, що їм буде, напевно, так краще. Та й все. Тому дякую вам всі за коментарі, за роз'яснення, як цікаво було мені читати ваші коментарі. Ну і ще раз прошу вас, напишіть в коментарях на рахунок е, санаторію «Кришталевий палац». Мені здається, що там також було недоцільно робити власний бювет, оскільки також дуже близько до центрального бювету, навіть ще ближче, ніж готель «Весна».
Якщо в когось є така інформація, друзі, напишіть, буде мені цікаво почитати і розповім також всім глядачам, як це все відбувається. Також їхав тільки що біля дворика Лева, хто знає, це ресторан, там піцерія, цікаве місце в першу чергу. Є афіша, друзі, що скоро там вже відкриття оцього ресторана. І ще одна цікава новина. У Трускавці розпочався процес встановлення двох високотехнологічних водоочисних станцій загальною вартістю шістсот п'ятдесят тисяч доларів. Обладнання місту передала корейська компанія K-Water в рамках меморандуму про співпрацю, підписаного з Трускавецькою міською радою ще у червні дві тисячі двадцять четвертому році. Як пояснили у міській раді Трускавця, кожна контейнерна водоочисна станція має потужність п'ятдесят кубічних метрів на добу та призначення для очищення водопровідної води методом зворотнього осмосу. Одну станцію встановлюють по вулиці Сагайдачного, це біля магазину «Вишенька», а іншу по вулиці Данилишиних поруч е- зі Спортовцем. Знаєте, де там дитячо-юнацька спортивна школа «Спортовець». Окрім встановлення станцій з компанією K-Water, ведуться перемовини щодо будівництва у Трускавці нової загальноміської потужної фільтраційної станції потужністю вісім тисяч кубічних метрів на добу. Я так розумію, що вісім тисяч кубічних метрів – це споживання Трускавця за добу. А от е, одна станція, наприклад, от ті, що встановлюють п'ятдесят кубічних метрів за добу, то я не знаю, то напевно на один будинок хіба цієї станції вистачить, чи це просто буде якась питєва вода. Ну, кажуть, що там дуже велике, великий степінь очищення цієї води. І ця компанія давно вже на ринку, працює, відома. Бачите, коли немає спеки на вулиці, людей побільше. Но коли було плюс тридцять два, це просто було капець, людей не було практично в обідній час. Не знаю, щось я не бачив встановлених колонок. Зазвичай, знаєте, коли відбувається анонс концерту, вже люди тут чекають а, на цьому місці, де відбуваються анонси, і встановлюють дві колонки. Зараз стоїть одна. Чи концерт відмінили, чи просто вони не встигають приїхати на анонс концерту. Ну, зараз, друзі, дізнаємося. Ще бачу, щось тут цікаве продають. Зараз я вам це все покажу. Якісь сувеніри, скоріш за все. Можливо, якісь прикраси. Бачите, тут картини продають. А тут люди чимось зацікавились. І дуже їм це все цікаво. Так, це сувеніри, бачите. Різні сувеніри і прикраси. Вони вже раніше, десь місяць тому, я пам'ятаю, знімав для вас відео. Були тут.
Курочка отака є, але вона вінтажна і вона більша, бачите?
Ну, цікава порцеляна, напевно.
Роки Стара Європа.
Так, дійсно, концерту сьогодні, друзі, не буде. Шкода, я вже другий раз приходжу на анонс концерту і концерт відміняють. Раніше це був Ігор Богдан, відмінили концерт, ну і зараз бачу також Made in Ukraine відмінили, і ще відмінили навіть Володимира Гришка. Також не буде співати, бачу, афішу вже знімають, Made in Ukraine клеють Віктора Павліка. Знов буде Віктор Павлік і Білі Черемхи на бюветі. Буде цікаво. Ну, Оля Полякова буде п'ятнадцятого числа, а сьогодні кажуть, що буде в готелі «Весна» якась буде вистава. Скоріше за все, оця вистава «Табір». Ну, вона вже була на курорті, ну тепер буде ще й в палаці, не в Палаці культури Шевченка, а в готелі «Весна». Там є також концертний зал. Бачимо торговий центр «Парк». Ми зараз знаходимося на площі перед сам-, самим бюветом. Людей вистачає на курорті. Спеки немає, приємно ходити, гуляти. В парку, напевно, навіть буде і прохолодно. Оскільки якщо немає сонця десь в тіні, то там холодніше стає. Цікаво, бачите, погода. Тиждень була спека тридцять два, зараз цілий тиждень буде лише плюс двадцять два максимум. Завтра очікують невеликі дощі. Ну, але вже після обіду буде знову буде погода, сонце. Ну і ближче до неділі вже очікують до плюс двадцяти п'яти. Літо хочеться тепла, але тридцять два, знаєте, забагато. Десь так двадцять сім двадцять дев'ять було би ідеально. І для тих людей, хто там полюбляє басейни, озера, річки. Ну, я бачив, що як було тридцять два, то вже на озерах люди купались повним ходом. Засмагали також.
Першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина запрошує вас на свій сольний концерт тринадцятого, дванадцятого, тринадцятого народний артист України Катя Бужинська, Михайло Грицькан.
Досить цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео.
Любителів театру запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна».
Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
У нас в гостях Львівський академічний обласний музично-драматичний театр з комедією «Звідки беруться діти». Запрошуємо чотирнадцятого вперше в Трускавці сольним стендап-концертом у нас в гостях Володимир Жогло. п'ятнадцятого на свою сольну концертну програму запрошує Оля Полякова. сімнадцятого Роман Скорпіон в супроводі шоу-балету.
Заслужений артист України, володар першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина запрошує вас на свій сольний концерт дванадцятого. тринадцятого співає Катя Бужинська, Михайло Грицькан.
Ну, бачите, друзі, сьогодні анонсу концерту немає, і в вечірній час також, відповідно, ніякого анонсу не буде. Ну нічого, на курорті і так є чим зайнятися, можна і на виставу сходити, якщо хтось полюбляє.
А люди, бачите, йдуть до бювету пити водичку. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!